Всім привіт, народ, слава Україні! Хто слідкував більш детально за каналом, бачили, що ми, скажімо так, пристрілюємося і при, прицінюємося до певних апаратів. Ну і компанія Лан зразу відгукнулася на нашу пропозицію, чи то їхня пропозиція. Ну, коротше, зійшлися зорі. Приїхав отакий такий апаратик до нас на, на пробу, на демо. Подивимося, помацаємо, з якого він тіста. Це скорпіончик дев'ятсот, ой, сімсот сорок другий. Звісно, ми хотіли, шукали спочатку за дев'яткою, ну, але потім переіначили ту всю історію. Е, їдемо трошечки покатаємося, тому що на саму базу не вийшло, щоб він приїхав. І нам кілометрів п'ятнадцять треба своїм ходом прокатати. Зараз по дорозі покажу чому, як і на що. Ага, трошки буде тарабанило. Ну, а може і ні. Зараз ми підкладемо тут якихось трошечки паперів, щоб воно нам м'якше їхало. І будемо потихеньку вирушали в дорогу. Тут ще їде шістсот сороковий Аріон десь далі. Теж бомбезний тракторець. Як на мене, комусь пощастило. Навігація, все як має бути. Ну, з таким тракторцем я вас теж колись познайомлю, то навіть балачки нема. Тому слідкуйте за каналом, друзі. Моторимо скорпіончика і шуруємо на базу. І далі буде грандіозна розпаковка. Насипайте вподобайок, коментуйте, ну і підписуйтесь на канал. Опа. Так. Так, стоять, ще треба одну історію. Ілюша! Так, друзі. Ну що, я вам так скажу, кабіна доволі просторна, доволі зручна. Джойстик плаває разом з сідухою. Це вже, як то кажуть, плюс. Педаль гальми, педаль газу і пігнали. Так, ще би хтось мені сказав, як то... О! О! Все, тепер можемо заводити і шурувати. Моніторчик. О, є магнітола з цим. Так, все, поїхали.
Так, ручник, певно, треба скинути. Так, друзі. Йдемо трошечки на двір. Хочу підрегулювати зразу дзеркала, тому що в мене є на тому завжди пунктик. Ну і заодно покажу вам його ззовні. Ми з'їхали з основної траси. Е, так. Ага. І допоможи. Ага. В принципі, апарат бомбезний. Рукомийничок, дрібничка, но приємно. Світло лед. Раз і два наверху. Я так розумію, що зліва воно не потрібно. Тому що вони наверху працюють досить класно. Разит в очі просто капець. Дальше. Світло лед робоче тут і знову ж таки два наверху. І фари дорожні, ближнє, дальнє. Світло, я думаю, доволі пристойне. І світла мало би бути достатньо. Ввечері однозначно прийдемо, заведемо. Навіть балачки нема. Чуть-чуть менш зручніше залізати до нього, ніж в дієчика. Але сідуха зручніша. Так, дзеркало супер. Супер. Сідуха зручніша, то однозначно. Е- так, знімаємо з ручника і включаємо вперед і газульку, і ручним також, щоб нога не напрягалася, шуруємо. Я вже тут розібрався, тут є два режими. Равлик і, і зайчик. На зайчику він шурує до сорока, на равлику до сімнадцяти. По трасі їхали сорок, просто шикарніше тримає стрілу. Бачите, як стріла на ямах плаває. Я не знаю, наскільки вам камера передає. Ось. Ну, насилувати ми його не будемо, їдемо десять-дванадцять кілометрів, тому що дорога до нас печальненька. І ремонтувати її зараз сенсу нема ніякого, поки воно не висохне. Ось, так що решту три кілометри будемо пиляти з такою невеличкою швидкістю. А, ще по комфорту, що можу сказати по кабіні. Величезна кількість отаких дефлекторів. А, що на ноги, що на вікна, все класно. Ззаді також вони є. А, можна налаштувати собі просто як хочеш. А, в дієчику нема такої великої кількості. Зараз порівнюю тільки з дієчиком, тому що немає більше з чим порівняти. Коли буде можливість порівняти з чимось другим, обов'язково порівняю.
Ось. Я думаю, що ми щось придумаємо ще, щоб мати якісь порівняння, аби більше було інформації для себе, ну і для вас в тому числі, я думаю. Тому, друзі, шуруємо на базу, на базі включимося ще раз і вже більш детальніше зробимо огляд даного апарата. Ну, я вам так скажу, їдеш дієчиком тут сімнадцять кілометрів, то тут реально всидіти в кабіні неможливо. Він жорсткий. І, по-перше, що він вже на шістнадцяти кілометрах гудить, що вже він сам себе не чуєш в кабіні. По-друге, він твердий, як бомбетель. Тут же ж їдеш м'якше за рахунок стабілізації стріли. І тут же ж, от їдеш шістнадцять-сімнадцять кілометрів, здається, що ти дуже повільно їдеш. Ось, значить, е- якщо так вже порівняти з дієчком, це, цей апарат по-любому цікавіший. Далі будемо пристрілюватися, порівнювати. Бодя трошки поїздить, по, подивиться. Е- цей апарат у нас буде кілька днів. Під нього, під його роботу постараємося е- придумати або якесь розкидання добрив, щоб попрацювати з мішками. Е- постараємось придумати якусь відгрузку е- зерна, тобто соя якась може буде продаватися, може щось, щоб можна було попробувати і там, і там, і там, зрозуміти переваги даного агрегата чи недоліки даного агрегата і рухатись далі е, по своїх якихось е, намірених цілях, що ще можна буде попробувати з даних апаратів. Е, нам такий апарат вже давненько потрібен ще один, тому що, як ви бачите, досить часто доводиться е- витягувати того саморобного крана. Досить часто є проблемою, коли є посівна восени, треба вигружати зерно, і там ще якась сушка, ще якесь добриво, і все на купу, все на одного Богдана, то трохи заважко. Якщо ми ще весною, коли ми підживляємо, ми маємо можливість вчепити крана до дев'ятсот сорокового, то восени вже такої можливості нема, тому що у нас вже два трактори повноцінно працюють в полі, і тоді виходить весь час такі, знаєте, танці з бубном. Богдан нервується, бо він не встигає все на купу, на ньому дуже багато е, лежить роботи, і він, ну, відверто перенавантажується. Тому, та й враховуючи такі нюанси, що вже пішла така мода, що вже всі на округу е, більш-менш великі господарства покупляли собі два, і прийшов час до нас щось таке шукати. Ще раз кажу, це вже не куплена машина, це тільки демо-показ, це тільки огляд, це тільки пристрілюємося, глядимо, дивимося. Ми вже десь місяць часу пристрілюємося по різних агрегатах, по різних фірмах, прицінились по цінах. Зараз, забігаючи трошки вперед, Звузили коло до трьох машин, які не розкажу. Слідкуйте за каналом. Як мінімум ще одна попаде вам в кадр, то навіть балачки нема. Тому я думаю, що в таких умовах і з таким підходом нам вдасться вибрати абсолютно нормальну машину, яка нам найбільше підійде до того всього. Ну і компанія Ланд цього разу найшвидше зорієнтувалася, прислала нам його на огляд. Є ще одна компанія, яка також нам прийшла на огляд. Порівняємо, пристріляємося і будемо розуміти, куди ми маємо рухатись далі. Ну, а ви, в свою чергу, насипайте вподобайок, коментуйтесь, діліться цим відео і вгадуємо, що в нас буде за машина наступна на огляді. Цікаво почути вашу думку. Так, друзі, все, ми на базі. Дуже зручні оті джойстики. Дуже. Я вже вкурив, як ними користуватися. Зараз а, вам, я думаю, розкажу. Богдан бачив вже мене по дорозі, казав, що зараз прийде на роботу швиденько. Йому вже також цікаво подивитися, що, як і до чого. Ну, я вам так скажу, доволі круто напічкано тут на ньому все. І ці всі от прикольчики, вони своє, своє роблять, як то кажуть. Так, друзі, що я завжди люблю робити і що для мене особисто дуже важливо при якихось нових агрегатах, це його вага. Фактична, не то, що на бірці, а то, що ми маємо в наявності. Чому мені важливо? Важливо то, що е, цей агрегат приблизно по тих самих характеристиках, що і наш дієчий. Але він на ширших колесах, і за рахунок того мало би бути, якщо вага однакова, то, скажімо так, тиск на, на ґрунт мав би бути менший, що для нас би було важливим е, при е, завантаженні сівалок. А ну, що там, Павлику? сім вісімсот, то він легший, ніж дієчик. сім сімсот. Дієчик на повному баку важить вісім двісті. Тобто півтони, ну тут нема повного бака, ну приблизно півтони легший. І колеса тут ширші, значить сівалку завантажувати буде ним набагато приємніше. Добре, їдемо далі. Там вже Бодя прийшов, хоче покататися, то я зараз познімаю його з надвору. Так, що мені ще подобається в даному агрегаті, це швидкоз'єм на, е, на вила і на ковш. Зараз ми якраз вила заберемо, ми їх вигрузили тут. І заодно покажемо в дії швидкоз'єм.
Довго, правда, я шукав місце, де вмикається цей швидкоз'єм. Так, ще чим дуже прикольно, тобі не треба гальмувати. Ти забрав ногу з педалі газу і він вже не їде. Ти тільки ледь-ледь дотулився, він чуть-чуть під'їхав. Знов забрав, знов не їде. Дуже зручно, максимально зручно. Чикс. І тепер поставили і все грає. Як в старої баби в грудях. Так, ну тепер зробимо ефектне фото собі. Тут є пам'ять ковша, тут є стабілізація стріли, тут все чітко і все круто. Красавець. Ну, я поки що при, пристрілявся до нього, але мені він дуже сподобався наразі. Дуже-дуже. Ну, не знаю, не знаю. Щоб знати, треба поставити збоку. <laughs> Зараз.
Номера тобі тут прийде.
Може і номера товкли, ти знаєш, я не приглянувся. Сідай, покатаєшся. Але ти навіть ним не рушиш. Я, я, я хвилин п'ятнадцять диви, мацав, щоб рушити, що зробити. Давай ще, давай ще я з тебе поржу трохи.
Та ні, та чекай, треба подивитися.
Відкрий вікно. Подивимося. Дивись. Тут вже окремо рамка є. Вони не будуть так тарабанити, як на дієчів, підскакували, як не знати що. Класна штука щіточка. Буде стягувати лишні, лишню пилюку. Ну і центросмазка.
Там в яму.
Центросмазка — це взагалі топчик. Основні речі будуть маститися автоматично. Ну що, Богдане, рушаєш, ні?
Так, от тут що.
Гальма.
Так.
Але її тобі взагалі не треба буде.
Саме так як трактор, так?
То просто так, пускаєш газ, він стає дуба зразу. Наш то ще сікоте, то й зразу дуба стає. Я довго думав.
Щоб вона їхала? Так. Так, ну тепер можна познімати з надвору, як Бодя буде вишивав. Ну, а вигляд то взагалі окрема історія. Виглядає він просто суперово. Отой світло-зелений колір завжди милує око. Особисто мені. Так що якось так. А як він тихенько звучить, га? Красота. А ну, крабовий хід. Що? Крабика включи, попробуй.
Вона має сама стабілізувати.
А воно само стабілізовує, коли ти того жмеш, вроді.
О, так?
Так. На себе. Отако, типу. Мав би жати, так. А воно і рівно стоїть. Ні. Краба жми.
Я включив.
Ні. Третє положення аж.
Ну, так от.
А ну покажи. Ага, і що, не йде?
Ну то от, крутиш, крутиш рулем.
М-м. А чому?
Я не знаю.
Інтересно. Та нічого, розберемося потім по ходу. Приїдуть хлопці, приїдуть хлопці, то вже їх будеш питатися, що, що і до чого.
Так вот, що?
Приїде сервісник, можна десь все випитати в нього. Точно, то воно, певно, херачило.
Ну, не видно.
Та й все. А так вроді.
Сидушка файна.
Сідушка файна, і то, що джойстик разом з сідушкою бомбезний.
Ну.
А вона на пневмі, бля.
Так їдеш, рука тако, типу.
Та, вона на пневмі, блядь, вона вообще красота.
А ну заїдь в середину, черпни два цих во, два мішки. Та, але пусти, я розширю вилка. Так, не відходячи від каси, будемо зараз щось пробувати. Тихенько звучить. Тримається кубки. Клас він і в Африці клас. Ну і окремий лайк за дзеркала. Обзорність в нього просто крутяцька. Так, зразу помацаємо, з якого він тіста. І Бодя зразу скаже свій вердикт. Смазав. О. Ще давай назад. Добре. Вважай, бо тут вилка нові, поріже момент. Все файно, все люкс, ну то, що йому з моєї точки зору буде бракувати ззаді противаги. А так, просто обалденний варіант. Просто бомба. Так, на витягнуту стрілу. сто на двісті. Без проблем.
Що? Що?
Немає.
А?
А?
Заблокувало?
Ні.
Пробуй ставити. Ну, то на двісті, то воно якраз так і пише, що він то на двісті на витягнуту стрілу може брати. Став. Чи виїжджаєш? А? Став, бери. А ну, кажи, що тобі все сподобало.
Не знаю, що.
<laughs>
Що подобається, новий трактор буде.
Ну да. ю ес бі, Type-C, все як має бути. І прикурювач.
Ну, не треба. Є так, я туди не треба.
сто процентів. Могла би ся та дверка до кінця відкривати, бля. Фактично.
Вона да.
Було би не зле, га? А вилізати трошки, знаєш, так. Ну, може привикнеться, а може ні. Так, в принципі, нормас.
Я прийшов.
То нижні, оці. Ближні, дальні. Іво. Дальні, ближні. Все, а верхні леди. Причому, що прикол в тому, що тут три наперед, три назад фари. О, включи, вийде.
Два.
То перед.
Так.
А?
Так.
Верх і, і там.
Так, ось розвеличують.
Що що?
Ось тут вода.
Так. І воно прикольно зроблено, ти собі маєш тут файний обзор і там воно тобі досвідчує то, що треба. Єдине, що мені не сподобалось, тут ще ззаді би не мішали противовеси. Тут вони можуть доставлятися. А то, якщо сильно треба, така штука сі робить самому.
Так. Мені якби вони були, то було б.
Подобається, як моторець бурчить. Ага. А ну, чекай, зараз тако зробимо. Подивимося на моторець в роботі. О. Всі основні речі, які, скажімо так, нам були потрібні, в ньому є. Стабілізація стріли є, автозаміна є, реверс вентилятора є. Можеш тепер ще раз ти завести його. Що ще є? Центросмазка — це взагалі шикарний бонус. Ну а так, решту. Решту все так ніби чітко. Красота. Так, друзі, спеціально приїхав вночі, аби помацати світло в цьому апараті. Ну і заодно вам покажемо. Цікаво? Мені цікаво. Я думаю, і вам мало би бути цікаво. Так. Спочатку ближнє дальнє. Нормас. Так, тихенько. Ну, а тепер закриваємо ближнє. Та ти що? Лед є лед.
Бомбезне світелко, друзі. Вроді би, що там тих три фари невеличких є, а світло класне. Світло крутяцьке.